Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо коментувати трейдси б'юті майстрів. Також я буду висловлювати свою особисту думку з приводу них. Тож, поїхали! Почнемо з першого трейдсу. Працювала я майстром манікюру. Сижу з клієнткою, ми робимо манікюр. Заходить інша на годину раніше свого запису. Кажу їй спокійно: ви прийшли раніше, почекайте, я ще не закінчила. Закінчила я з першою з клієнткою, вирішила піти на перерву, прибрати робоче місце, трохи відпочити та пообідати, бо вже голодна була до непритомності. І тут починається шоу. Вона: я вже чекаю сорок хвилин, скільки можна, куди ви пішли? Я ж спеціально прийшла раніше, щоб піти раніше. Я: так у вас же до запису ще двадцять хвилин. Вона: і що? Вам важко мене прийняти? В мене немає часу, бо в мене є ще справи. Це взагалі нормально, по-вашому? Я відмінила її запис та вважаю краще не зробити нічого, ніж псувати собі нерви. Насправді є такі клієнти, котрим не поясниш, що ти хочеш відпочити, зробити перерву, що не треба приходити раніше, бо майстер теж людина. Тут дівчинка на цей коментар відповідає: у мене є така звичка виходити завчасно, щоб точно не спізнитись, але я зазвичай чекаю десь на вулиці чи біля кабінету, салону, бо знаю, що за цих пару хвилин майстер може вкусити хоча б якогось бутерброда, якщо день насичений.
Булочка з сосіскою, чай бутерброд.
Ой, ну це насправді ідеально. Це ідеальний клієнт і ідеальна ситуація, яка може бути. В мене дівчата, коли записувались і приходили раніше, вони або дзвонили, або писали. Але найчастіше майстер сам напише і скаже, якщо ти не зайнята, можеш вже приходити. А ось завалюватись завчасно і кричати, що майстер поганий, ну, не норм.
Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь.
Перейдемо до наступного. Вгадайте, до якої клієнтки більше не буде віконець. Навіть, будь ласка, немає. Ну це й не вперше вже. Привіт, треба виписати мене з наступного четверга, я запишусь потім десь на дату після двадцять восьмого, коли буду розуміти, де я. Відповідають дівчинка на цей трейдс. Авторка така: ти просиш мене виписати тебе, але робиш це без достатньої поваги. М? Е, насправді ця ситуація така сюр, бо ми завжди майстри за те, щоб нас попереджали про відміну запису. Пофіг як. Головне, що ви нас попередили. Майстер відповідає, що вона звикла до іншого ставлення. Я звикла до чемного і вічливого спілкування з клієнтами. Погодьтесь, що «вибач, але у мене не вийде прийти, відміни, будь ласка, запис» вже звучить зовсім інакше. Тим паче, що це перші дні після моєї відпустки, і там забите все по хвилині, і вона це знає.
Ну, тут я встану на сторону цієї дівчинки-клієнтки, бо вона попередила. Ну, хоч як, але вона попередила. Майстер вже знав, що її не буде. Це вже плюс. Спасибо.
Попутного вітра тобі в сраку.
Завжди клієнтам пофіг, наскільки у тебе забитий запис. Вони просто морозяться. Такі люди існують, і з ними нічого не поробиш. А ця людинка тобі написала, ну, як написала, так і написала. Тим паче, якщо ви попереджаєте за день хоча б, ну, можна було б когось записати. Ну. Наступний. Звичайна перукарка. Ой, таке тоненьке волосся, пористе, а чим миєте? М-м, треба професійним. Ой, у вас лупа, не досушуєте? Перукарка в Франику. Як гарно крутиться, які кучері, вам дуже личиться гривка, такий об'єм. Трошки обріжем, багато не треба. Які товсті кінчики ви тонуєте, такий гарний колір. Ну вони слей. Все б нічого, але тут дівчинка в коментарях написала: взагалі терпіти не можу, коли майстри коментують стан волосся, нігтів і так далі, якщо їх не питають та ще й нав'язують якісь свої послуги. За нав'язування плюс, але коментування, ну, якщо це факт, то це факт. <laughs> Ну, боятись сказати е, такі правдиві речі, я вважаю, ну, це якось тупо. На кшталт компліментів я за. Я завжди дівчатам говорю: блін, у тебе таке красиве волосся, блін, у тебе такі гарні очі, блін, ти така красива. Ну, я це говорю не як <laughs> підлабузництво, а як, ну, моє, я реально так думаю, я реально так вважаю. Чому це, чому це погано? Я не думаю, що це погано. Коли я працювала в салонах краси, я ніколи не нав'язувала послуги. Типу, знаєте, буває таке, що говорять: «М, ти сьогодні прийшла на фарбування, вам би дуже підійшло ламінування. Приходьте наступний раз, зробимо ламінування». А воно ж, ну, дорожче. <laughs> Якось, ну, по бюджетіку та б'є, і так от і заманюють. Мабуть, дівчина мала на увазі це, що ви реально вважаєте, що дівчинка красива, не бачу в цьому нічого якось е, поганого, кримінального, ну, це звичайно комплімент. Наступний. Так, дівчата що йдуть в салон, щоб помити волосся. Ви взагалі нормальні? Хіба не можна було мені раніше сказати, наскільки це зручно? І не обов'язково йти в якийсь топ-салон, але мати гарно укладене волосся з хорошим доглядом. Це клас. Ой, мені б так. Коли я починала ще свій шлях, я тоді була майстром манікюру і працювала в салоні краси в Донецькій області. Перукарі розповідали, що приходить жінка, яка постійно миє волосся саме у них, тобто в салоні, і ніколи не миє вдома.
Ніхуя собі, блядь.
Я офігела. Ну, типу, а так що можна? Ну, я не користуюсь цією послугою миття просто волосся в салоні, тому що, по-перше, ну, у мене таке довге волосся, ну, куди? Я краще помию вдома, в спокійній обстановці, не буду за це платити гроші. Ну, економія, але, ну, я не вважаю це потрібним. Але якщо ваш бюджет дозволяє, та, будь ласка, мийте хоч три рази на день. Мені те що? О, можна пожалітись. Я дуже розйобуюсь, коли бачу майстрів, працюючих до року, такі, які розповідають, як всі інші майстри працюють неправильно і все роблять не так, як вони. Від'їбіться, будь ласка. Хто хоче, хай продає курси, хтось хоче, хай бере десять тисяч моделей. Просто відчепіться, кожен робить, що хоче. Згодна. <laughs> Але якщо ви тільки вивчились, ну, я думаю, не треба одразу навчати людей. Якщо зрівнювати з собою, я завжди сумніваюсь в собі, що я недосвідчений майстер, я не до, і ось це. Погнали далі. Угу. Але в нашому місті, колись, де я працювала, перший раз знімала оренду, була дівчинка, яка тільки-но вивчилась, ну, пройшла базові курси, і майже одразу вона почала навчати.
Це мерзость.
Ось це не ок, це крінж. О, ну це цікавий. <laughs> Я працюю з людьми і страшенно обурююсь, коли до мене звертаються сонечко, кицюнька або зайка. Одразу виправляю, що до мене або Марія, або майстер, або пані. Ненавиджу це зневажливе ставлення. Таке дозволяють тільки люди поважного віку або невіглас. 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 Ну, коротше, дебіли. У мене таке було і не раз, і це завжди так бісить, просто до, прямо аж до трясучки, типу. Особливо, особливо, коли ви перший раз бачитесь, і вона бачить, що ти молодший її, і вона, ну ти там зроби мені щось. Ну так підпиляй, от, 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 от так, ну зроби, ну ти ж знаєш. Або навпаки, ой, ну ти там, ну, така молоденька, а скільки ти вже працюєш? Одразу. Бісить. Дуже бісить. Сьогодні відвідала нову майстриню манікюру, яка приймає оплату на особисту картку. Якось мені було не ок по відчуттям, що я сплачую не на рахунок ФОП. Я сама приймаю оплату лише як ФОП, запитала в дівчини, чому працює без нього. Наведені аргументи були цілком зрозумілі, вона просто не тягне податки. Як ви ставитесь до сплати за послуги, товари, тощо в обхід оподаткування? У мене немає ФОП. З цієї ж причини. Коли не так багато клієнтів, я не бачу сенсу в цьому ФОП.
У мене опять церковь. У мене просто не під вікном церковь. Не знаю, чуєте ви чи ні. <laughs> Зараз покажу. А на рахунок, чи подобається мені, коли я майстру скидаю на карточку, та мені, ну, без різниці, в принципі, якось. Але якщо це магазини, які працюють на дуже велику аудиторію, то, звісно, не дуже. В березні відмовилась від покриття гель-лаком і тепер намагаюся не скупити всі засоби для манікюру і педикюру. Це я. Щодо цього трейдсу, я скажу так. Коли я собі робила манікюр, просто гігієнічний вдома, це було завжди швидко, акуратно, ну і не треба нічому і нікому платити. Це не може не радувати. Ну, зараз в мене є покриття, але ну, це так тяжко. Я в минулому майстер манікюру, як я вже казала, і я можу собі робити це і круто, але, і знаєте, ну, починається оце, я можу сходити у салон, але мінус сімсот-вісімсот гривень, або я можу зробити вдома, але мінус п'ять годин приблизно. А якщо ти працюєш, то ну, і ти вирішуй для себе, що тобі краще, що тобі, ну. До речі, моя особиста рекомендація, я коли робила собі е, просто лак покриття, то е, мені дуже подобається лак від Ніки Землянікіної. Чудова стійкість і кольори. О! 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 Вирішила записатись на професійний вечірній макіяж. Ну, бляха, хз чому, але відчуття ніби мене десь намахали. Що скажете? Макіяж коштував дев'ятсот гривень. У нашому місті це плюс-мінус ціна у більшості майстрів. Цікава ваша думка. Ну, ось я так дивлюсь. Та нормальний макіяж. Я просто не дуже шарю в макіяжі, але, ну, тон, але тон, ну, здається, гарно лежить. <laughs> Ой. Так, почитаємо коментарі. Дівчинка відповідає: Боже, дівчата, я вас молю, кажіть на місці, що вам десь щось не подобається, не мовчіть. Так, так, так і ще раз так. Ненавиджу, коли мовчать, а потім жаліються, пишуть негативні коментарі. Ти ж бачиш, бляха, що тобі роблять. Ну, скажи. Можете зробити яскравіше, можете десь прибрати, можете, ну, змінити. Мені щось не подобається, одразу кажіть.
А якщо ви вже ну, якось не звертали увагу і вже в кінці це помітили, скажіть, ну змийте мені все нахер, я платити не буду. Ось таке не люблю, бо і майстер не може зрозуміти, в чому він винен, бо ви не сказали конкретно, що вам не так. Це ж не дитина, майстер живе на те, що ви йому платите. Вона здатна витримати критику. Так, і я завжди, наприклад, я коли роблю брови або вії, я завжди запитую, чи сподобалось, ну чесно скажи, ну я, <laughs> ну, я не засмучусь, ну скажи ти чесно. І якщо дівчина каже, ну я бачу десь там дольку, що вона десь незадоволена, я говорю, давай наступний раз переробимо, наступний раз я зроблю по-іншому. Хочеш, я можу, ну, ти можеш мені не платити. Я хочу, щоб ти була задоволена результатом, або хоча б не була настільки засмучена після цього візиту до мене. Прийшла на зняття гелю, поки однією рукою лажу в інстаграмі, відчуваю, що майстер починає опил форми. Я. Ви робите квадрат, як було? Майстер. Буде м'який квадрат. Я. Ви не запитали форму, я б хотіла квадрат. Майстер, він у нас, він у вас відвалиться через два дні. Я. Навіть якщо відвалиться через п'ять хвилин, ви б могли про це сказати, пояснити. Ви просто почали робити, як ви хочете. Майстер. Вдома будете пиляти, як хочете, а я роблю, як правильно. Тим часом, який квадрат, який я отримала, тільки я бачу овал. Ну, це крінж, що я можу сказати, це ненормально. Майстер повинен завжди запитувати і все уточняти у клієнта. Особливо, коли ви майстер манікюру, у вас кожен процес, ну, ви уточнюєте. Ну що, в бровах ті, трішки буде попроще, якщо можна так сказати. Там не так багато етапів. А ось в манікюрі зняття, опил, ну і так далі. І кожен момент ви уточнюєте. Тому, так, майстер, я забула, але там була фотка як скво-овал. Якщо мене дивляться майстри манікюру, вони мене зрозуміють, що таке скво-овал. Тому, так, приблизно, ну, <laughs> десь квадрат, десь, десь скво-овал, вам що, жалко, що ли? Відростуть. Так, тут у нас трейдс про бровистів. Да буде срач. <laughs> Просто набридло вже, чому люди знецінюють роботу бровистів. Чому не кажуть, наприклад, навіщо ходити на манікюр, адже його можна зробити вдома. А ось висказати за те, що бровисти очманіли брати такі кошти за безкорисну процедуру, яка змиється через три дні, і що можна зробити вдома дешевше. Манікюр вдома теж дешевше. Я не кажу, що манікюр марна трата грошей. Просто як приклад. Насправді так, люди реально вважають, що брови – це не та річ, яку треба робити кожен місяць, як нігті.
Тому, ну, <laughs> я як бровист до цього вже звикла, і інші бровисти теж, бо, ну, на брови ти не настільки звертаєш увагу, як на манікюр, тому що руки вони всюди. Обличчя, в принципі, теж, але, ну, якось люди більш ставлять на перше місце манікюр. Нічого не поробиш. В мене, наприклад, ну дуже заростають брови, і якщо б я не була бровистом, я б змахалась собі кожен раз вищіпувати пінцетом. Тому мені було б краще сходити до бровиста, щоб він зробив воскову цю е, депіляцію, і воском все це гарненько прибрав. Тому це не просто ми беремо за фарбування, це комплекс. І кожен оцінює так, наскільки, наскільки він хоче себе оцінювати. Це його час, це його матеріали, це його досвід, скільки курсів він пройшов, скільки грошей він потратив, оренда. Ну, тобто це все, все входить в цю ціну. Тому не думайте, що ми беремо тільки за фарбування. Це не так. Ну що, ми підійшли до кінця цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені було цікаво. <laughs> Тому ставте лайки, коментарі, підписуйтесь. Всіх люблю!